Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Palladium.
Ву-ху! Що ж таке Palladium, якщо ви ще не знаєте?
Я думаю, вже всі знають, тому що Palladium це вже не новачок на нашому ринку.
Вже старичок.
Вже показав і міцну лінійку, і легку лінійку. І зараз вони викатили лімітку.
Ого.
І про неї ми сьогодні і поговоримо. Приїхав до нас отакий тубус. А що ж там всередині? Відкриваємо.
Я буду відкривати.
Давай.
Треба тягнути. Па-па! Прикольний звучок.
Майже як шампанське.
Так, це для тебе. Дарую.
М, дякую.
Вітаю тебе з новою лінійкою від Palladium, ліміточкою.
<laughs> Так, ось такий прикольний мундштучок. Це у нас персоналка Pro, тому що тут не просто кусочок шланги, а ось такий, ну ви зрозуміло, крутий мундштучок.
Угу. А для мене ось така от візитівочка від Palladium. Що тут написано? Представляємо лімітовану серію тютюну. Рідкісне поєднання вишуканих ароматів та насиченого тютюнового смаку, яке ви точно не захочете пропустити на секундочку. Що на вас чекає?
Не хочу.
Бразильський Берлі з м'якими нотами карамелі і ванілі.
Угу.
Турецький Кентукі додає легкий ромовий відтінок, роблячи смак ще багатшим. І три ексклюзивних смаки, про які ми поговоримо.
Угу. Три ексклюзивних смаки.
Ну, Берлі і Кентукі – це, звичайно, щось. Я коштувала тільки в Гуцулі Кентукі.
Угу.
От, тому цікаво, цікаво Palladium.
А що ж за ексклюзивні смаки? Оп. Тут у нас три баночки по п'ятдесят грамів. По смакам це у нас Raspberry, малинка, Elderberry, бузина і Pineapple, ананас.
Ну, блін, смаки такі, якщо чесно.
Як простенькі. А що ти хотіла?
Ну, тут так вишукано написано, йолки-палки, чекає нотки, карамель.
Стамбульські ночі.
<laughs> Да, да.
<laughs> Вечір у Ріо.
Так.
Ну, буде от стамбульські ночі, це у нас буде малина. Вечір у Ріо ананас.
Тубус дуже гарний, дуже елегантно представлені смаки.
Так, дуже так підійшли, гарненько. Зараз Е, зараз що тут по дизайну е, виглядають баночки майже точно так само, як і основна їх лімітка. Єдине, що е, в них тут золотий колір додався, на основній лінійці Strong у них таке все сріблясте, а так виконано в чорному кольорі, як і основна лінійка.
Угу.
А, ну і напис Limited додали. А ми якраз її будемо забивати.
О!
Ти взяла, я так розумію, бузину.
О! Так. Я взяла бузину, але вона на запах супер солодка.
Ну, блін, ну, в, основ... в основній їх лінійці в Стронгу вона була така з кислинкою. Мені подобалась бузина, до речі, від Palladium, такий гарний смак.
Угу.
По сировині, як Оля вже сказала, це у нас бразильський Берлі і турецький Кентукі.
Турецький кіндер. Але дивись, сам опис бузини – легкий квітковий аромат з нотками варення. Тобто тут не чиста бузина, а є ще якась бузинового варення, типу
Ну, так, може, це бузинове варення, да.
бузина. А називається що бузина.
Нарізка середня, вологість помірна, такого там сміття, щось такого нічого нема, все чотненько, рихлиться дуже класно, забивається дуже легко. Зараз будемо прогрівати і розповідати про смаки. Не перемикайте.
Ну що, друзі, два смаки ми, як завжди, прокурили, один залишили на огляд. Як ви вже зрозуміли, це буде бузина. Про малину та ананас ми розкажемо зараз вам. Почнемо з, з, з ананасу. Pineapple. Це достатньо класичний ананас. З банки він пахне трохи солодкувато, але при покурі відчувається більше кислинка, більш виражена кислинка відчувається. А, нічого поганого не можу сказати за нього. Гарненький, прикольний, свіженький ананас. По міцності ми ще дійдемо, так, до цього будемо говорити.
Так, да, давай, давай одразу ми розповімо, в чому заключається е, суть, суть цього, <laughs> цього боксу, цих лімітованих смаків.
Будемо говорити. Суть вообще, да?
Як ви почули, це е, незвичний для українського ринку бленд, бленд Берлі і Кентукі. І це доволі міцний продукт.
Угу. А ще він мені віддає кожен смак якимсь медом.
Медом.
Угу.
Ну, от бачиш, відкривається сам е, тютюн. Лімітка, тому що цей продукт, ну, для мас-маркету, можливо, не піде, тому що тут ще гарно відчувається сама тютюнова основа.
Так, так.
От сам присмак тютюну, це от для таких поціновувачів вже, можливо, навіть сигар, тому що тут от явний присмак сировини, але він прикольний, він незвичний і дуже прикольний. На рахунок того, як куриться е, цей продукт. Він, е, незважаючи на те, що міцний, то куриться доволі приємно. Він м'яко куриться, але при цьому е, йде плавний, але такий е, добрячий накур. Тому, як будете прокурювати, будьте обережні. Так, і відразу йдемо по другому смаку. Другий смак – це у нас малина. Малина мені сподобалась, дуже класна малина. Вона солоденька, кисленька. Мені здалось, вона більше, більше така кисленька, ніж солоденька, але прям сподобався цей смак. Ну, малина дуже яскрава, дуже класна. І йдемо до третього смаку. Третій смак у нас це бузина.
Я сміюсь, бо кожен раз, коли я на оглядах прокурюю міцний тютюн, який мені важко вдихати на повні легені, мені от зараз здається, що в мене багацько диму. Я така думаю, о, норм, ще більш-менш диму. Коли я дивлюсь, це вже змонтоване, просто там, <laughs> така, знаєш, маленька така <laughs> пушинка, а я видуваю, наче, не знаю, і от я тільки що про це згадала, думаю, блін, тут буде та сама фігня. Мені стало смішно.
Що скажеш про бузину?
Що скажу? М, ну, це варення. Я відчуваю солодкість, відчуваю кислинку легеньку, і я чомусь відчуваю мед. Тобто мені ця солодкість, вона якась медова. Я не розумію, це сам лист так а, ліг на аромку, і воно таке все там скомпоніювалося, подружилося і так вийшло, чи
А відчуваєш прикопченість?
поки ні.
Не відчуваєш? От я у всіх смаках відчуваю прикопченість. От вона така легенька, прикольне, прикольне відчуття такого трошки копченого листа.
Я відчувала, я відчувала в ананасі таке, але зараз мені воно таке аж засолодке, дуже медове, наче я ложку меда влупила.
І це дає кентукі.
Не знаю.
Ну, щось, щось в цьому є, да. І ще хочу сказати, що чомусь всі три смаки, вони на міцність якось відчуваються по-різному. Самий міцний мені е, виявився ананас. Я його першим прокурював, і він для мене був прям дуже міцний. Малина також міцна, але вона вже полегше, ніж, е, ніж ананас. І бузина, міцність відчувається, але ну, це вже зовсім не така міцність, як у ананаса. Я не знаю, чому так.
Прикурився.
<laughs>
Я знаю, чому так у нас минулий огляд на Енігму був. <laughs>
Тому, ну, мені здається, що із цієї трійці ананас найміцніший.
Ну, мені, я не можу вдихнути на повні легені ні один з тих смаків. Мені відчувається, він просто дуже такий плавний. От якщо брати, наприклад, серед інших міцних виробників, вони мене якось відразу, так знаєш, типу бем, і, і накурюють. Palladium, от я зараз курю, мені наче норм. І, типу, на ті, там, я не знаю, п'ятдесят відсотків, які я вдихаю, мені от взагалі супер приємно куриться. І немає навіть зараз ніякої такої, знаєш, дурманості. Ну, зараз ще пару тяг зроблю. Але мені він дуже солодкий. От прям дуже солодкий. Аж медовий якийсь такий, не знаю чому.
Ну, що тут, що тут писали?
Прям, ух.
Так, з м'якими нотками карамелі та ванілі. І турецький кентукі додає легкий ромовий відтінок, роблячи смак ще багатшим.
Я не відчуваю рому. Це такі кальянні сомельє мають, знаєш, вже прям відчувати.
Так, да, да.
Мені воно просто солодке. А ти відчуваєш солодкість? Ти відчуваєш мед оцей?
Ну, я відчуваю солодкість, ну, я не можу сказати, що це прям як мед.
Я не знаю, мені мед і все хоч.
Ну, таке, таке щось є солоденьке. Ну, зрозуміло, це не бузина, така е, солодкість, а от це, ну, скоріш за все, це прямо от е, від листа іде така солодкість.
Так, так. Але прикольно, дуже незвично. На осінь, я думаю, що під чайок це і в міксочок якийсь, якщо ще його... Друзі, а ви не забули підписатись на наш канал, поставити нам лайк і написати коментар до цього відео. Чи куштували ви вже цю лімітку від Palladium? Хочу нагадати всім, що слово лімітка значить, що тираж обмежений, і вона не буде продаватися завжди.
Отже, якщо ще не куштували, то в магазині Вдихай Чілл, силочка буде в описі, по промокоду YouTube ви зможете придбати ці смаки з приємною знижкою. Не прогавте.
У нас же ж був розіграш.
Йолки-палки, ну!
Так, ми розігрували цілу лінійку від Енігми. І настав той момент, ми обираємо цілих трьох переможців.
Клас!
І давай почнемо з Інстаграму. На другому місці у нас буде ось ця людина. На першому місці у нас буде ось ця людина. І на Ютубі ось ця людина. Вітаємо! Дякуємо, що підтримали розіграш, що подивились відео, поставили лайки та виконали умови. Напишіть нам в Інстаграм, щоб отримати призи.
Сподіваюсь, що призи отримують люди, які люблять щось міцненьке. А раптом ні, то мішайте зі свайпом і <laughs> буде вам щастя.
Так, і є дуже, дуже і дуже гарна новина. Разом з Palladium ми розіграємо ось такий бокс. Е, цей тубус ось такий. Наповнення ви вже бачили, буде точно таке наповнення. Це ексклюзивна штука, в продажі її немає. Тому буде один переможець, отримає ось цей тубус. Ну, не цей конкретно, а такий самий. <laughs> І виграти можна у нас в Інстаграмі. Переходьте під постом з цим випуском, ви прочитаєте умови, хай щастить.
Так, ще раз хочу подякувати за те, що ви приймаєте участь, підтримуєте наш канал, наш інстаграм. Нам дуже приємно і класно дарувати вам такі прикольні призи. Це взагалі супер лімітка для тих людей, які колекціонують такі прикольчики кальянні, буде дуже приємно прийняти участь. Ну що, друзі, такий коротенький огляд, і ми будемо його вже завершувати.
Підіб'ємо підсумки. Загалом дроп, е, лімітка дуже класно, зробили прикольно, незвично, смачно, міцно. Е, прям, ну, Palladium тут попрацювали, молодці.
На славу, так.
Ну, величезний лайкос. Дякуємо за такий крутий тубус, бокс. Е, дуже прикольно. Ще хочу нагадати, що є фасовка п'ятдесят грамів і є двісті грамів. Так що, якщо ви вже скуштували п'ятдесят і ви хочете затаритись, то цей продукт, ну, закінчується. Ви можете взяти двісті грамів, щоб у вас стояла на полочці, і ви там трошки кайфували.
Да. І коли прикуриться просто звичайні вже ягодки, фруктики і так далі, то можна буде поласувати чимось незвичним і побалувати свої рецептори чимось новим. Тому Palladium, ну, ви молодці, як завжди, ви ж знаєте, що це One Love, просто е- дуже люблю моркву від Palladium.
<laughs> Я не можу цього не сказати. От. Робимо димну тяжечку за вас. Підпишіться на канал, якщо ви раптом забули. Нам це дуже важливо і приємно.
Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Всім пока!
Вдихай Чілл, вдихай кайф.